14 березня починає роботу медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз будемо говорити про ситуацію на ринку ліків, чому вони дорожчають і якою має бути політика держави. І з нами сьогодні Петро Багрій, президент Асоціації виробників ліків України. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, пане Петро, всі українці відчувають останні роки таке суттєве здорожчання ліків по-різному в різних категоріях, але всі розуміють, що ціни ростуть і ростуть стабільно. Тож поясніть, будь ласка, що впливає на такий рост цін, які є зовнішні і внутрішні фактори?
Ну, насправді я хотів би сказати, що не тільки ціни на ліки зростають, на жаль, ціни зростають на все, і не тільки в Україні, а у всьому світі. І ліки тут не виняток, чинників надзвичайно багато, і здорожчання, і війна, логістика, вартість сировини, яка у нас залежить від коливання курсу валют. А ви знаєте, що було за цей час, за роки війни, суттєве зростання курсу долара в Україні.
Енергоносії, необхідність забезпечити стале роботу підприємств, тому з точки зору енергопостачання, величезні інвестиції для будівництва власних як потужностей генераторних, так і газопоршневі машини ставлять наші підприємства для того, щоб мати доступ до енергії, або купують її дорого за кордоном. Все це, врешті-решт, складається в ціну. Ну і крім того, скажімо, ринкова ситуація, така як там формування аптечних мереж, які сьогодні також суттєво впливають на формування ціни за рахунок так званих маркетингових договорів, які є у нас на ринку.
Власне, про аптечні мережі і дистрибутори, наскільки високою наразі є націнка на ліки і, скажімо, наскільки відрізняється оця пропорція здорожчання собівартості ліків і те, що в результаті відчуває покупець, заходячи в аптеку? Ну, якщо можете орієнтовні цифри назвати. І чи взагалі є ознаки монополії на цьому ринку, на аптечному ринку?
Ну, про монополію це питання трошки не до мене. Це все-таки у нас є антимонопольний комітет, який би мав, скажімо, про це говорити. Якщо ми говоримо про виробників, то виробників на ринку у нас 118 ліцензій на виробництво. І враховуючи, що ринок український, він генеричний, тобто це препарати копії, є препарат оригінальний, є препарат, який зроблений з нього, генерик називається. Ми країна генеричних препаратів, тому конкуренція у нас надзвичайно висока в цьому сегменті, і вона і реальна там існує. То, що стосується дистриб'юції, так склалося, що насправді є більше 350 ліцензій на оптову діяльність в Україні, але реально на ринку два дистриб'ютори володіють 80% ринку. Да? Це відомі компанії, які багато років працюють на цьому ринку. Ну, чому так склалося? Тому що ці компанії, на відміну від інших, інвестують в розвиток свого бізнесу, створення складів. І сьогодні ми, можемо сказати, маємо одну з найкращих систем дистриб'юції в Україні, відверто. В будь-який куточок країни наш, в будь-яке село, чи то на передовій, в зоні бойових дій, чи то в гірське село в Карпатах, наші дистриб'ютори на протязі максимум суток, півдня, 24 години буде доставлений будь-який товар. Це, я вважаю, дуже гарним результатом. І це завдяки роботі цим двом дистриб'юторам. Там професійна команда, вони інвестують гроші, вони будують регіональні склади, в кожного з них є 15 плюс складів по території України, тому ми маємо таку швидкі можливості щодо логістики.
Хоча це, звичайно, велика доля ринку, і я з одного боку не бачу тут нічого страшного, тому що є, на мій погляд, вони підлягають під дію монопольного законодавства, і мог би антимонопольний комітет слідкувати за тим, щоб не було там якихось спотворень, ну, якихось порушень ціноутворень. Більше того, з того, що ми аналізували якби націнки їхні, то вони, як правило, не виходять за націнку в 10, там, 12%. І я б не бачив там великих порушень з точки зору цих виробників. Вірніше, я їх взагалі не бачив там порушень по тій інформації, яка є у мене. І це не була, якби, мовно кажучи, зміни до обмеження їх там становища на ринку, відпуск там 20% від об'єму випуску тої чи іншої продукції в одні руки, в одну дистриб'ютор. Це не була наша ініціатива, це ініціатива була народних депутатів, вірніше, групи народних депутатів. І, ну, інші народні депутати це підтримали. Ми от маємо те, що маємо, сьогодні намагаємося з тими якось працювати. Що стосується аптечних мереж, да, ми маємо сьогодні там на ринку 5 аптечних мереж, ні для кого не секрет, які там також володіють там десь 80, 75-80% ринку. І вони, там також є конкуренція, не можна сказати, що це безконкурентний ринок, вони це різні абсолютно мережі, кожен із них веде свою політику на ринку. В знак того, що вони конкурують, мої підтвердження моїх слів, ви можете сьогодні побачити в одному будинку чи, ну, наявність двох аптек одної різних торгових мереж, і там є конкуренція, цінова в тому числі певною мірою. Але є тут питання в тому, що є боротьба за доступ на полицю, оскільки я сказав, що фармацевтичний ринок, він генеричний, ми робимо, як зачасту ті ж виробники роблять один і ту ж саму діючу речовину, той ж самий продукт, і вони борються за полку в цій аптеці, і тут йде, скажімо, так звані маркетингові договори, щоб потрапити туди, треба заплатити бонус, хто заплатить його бонус, то бонуси більше, той потрапить на полицю, і відповідно це приводить до зростання ціни і до того, що ми з вами, як пацієнти в цій країні, переплачуємо. Ну і, звичайно, тут також треба це питання з точки зору держави, з точки зору споживача потрібно врегулювати, на наш погляд.
От, власне, що стосується держави, ця ініціатива президента щодо сотні ліків, зменшення їхньої вартості. Серед того переліку сотні ліків ми, наприклад, бачимо 7 позицій аскорбінової кислоти з різними смаками. Але, на вашу думку, чи справді оця ініціатива президента щодо там ручного зменшення вартості ліків, вона має місце бути і вона вплине на ціни?
Да, дискусія ця триває, що знизили на щось таке взагалі там дуже просте, а от на то не знизили.
Я бачу це в суспільстві, в інтернеті, але, шановне панство, ми сьогодні, президент вийшов з ініціативою знизити ціни на більш вживані 100 препаратів. Ну, ви розумієте, є ринок, і якщо сьогодні аскорбінова кислота попадає в 100 найбільш вживаних, то на неї треба знизити ціну. Все дуже просто. Да? І не виробник визначав, що цей препарат туди потрапив чи не потрапив. Це ми з вами споживаємо так в Україні. Да? У нас є перекись водню також серед найбільш вживаних препаратів. Да? Я, напевно, хотілося щось інше бачити в списку. Ну, те, що споживаємо, то і маємо в лідерах. Тому тут питання тільки до нас, як до споживачів, що туди потрапило, а що ні. А дійсно виробники з 1 березня цього року на ці 101, точніше, позицію знизили ціни на 30%, і це дійсно так. І не просто знизили з 1 січня, а й перецінили залишки, які були в дистриб'юторів, да, і компенсували цю ціну дистриб'юторам, і перецінили залишки, які були в аптеках, для того, щоб ця подія, що зниження запрацювало буквально з першого дня. Да. Можливо, якісь аптеки лишились, які не подали дані, і, тому що до кожної аптеки, як ви розумієте, у виробника немає контракту з кожною аптекою на ринку, бо їх 22 тисячі приблизно, да, і у кожного виробника немає прямого контракту, але ми намагалися це зробити, можливо, десь якісь аптеки лишилися і щось, якась кількість товару не переоцінена, але повірте, що це просто мізер, це, можливо, там 10% від загального ринку. І думаю, що станом на зараз ці товари вже там продані, і наші всі пацієнти, на громадяни України мають доступ до препаратів по новій ціні, по зниженій ціні. І хочу сказати, що ця робота не завершена, вона триває далі. Зараз йде робота над наступними десь приблизно 200-250 позицій препаратів, найменувань препаратів, на які також буде знижена ціна. Вона не буде знижена там не на всі на 30%, щось буде там на 30, щось і на 40, щось на 20. Це вже там ринкова ситуація визначає. Тому що, скажімо, зниження ціни, я повертаємося знову, оскільки ринок генеричний, якщо одна молекула знизилась в ціні, а вона є в конкурента, то він також змушений буде, хоче він не хоче, ринок його заставить знизити ціну, оскільки його конкурент знизив на 30%, і далі це така ланцюгова реакція, де в цілому це приведе до зниження ціни. Чи хорошо це для пацієнта? Думаю, що хорошо. Чи хорошо це для Заводів, ну, це величезні втрати. Це, наприклад, якщо ми говоримо про компанію «Дарниця», то це десь приблизно мільярд гривень по року вона недоотримує доходу від зниження цієї ціни, що, звичайно, не може не вплинути на інвестиційну політику компанії, на виплату зарплат, можливо, навіть якісь скорочення. Але з іншого боку, ми розуміємо, що населення в стані війни, країна в стані війни, населення сьогодні за 3 роки війни суттєво впали доходи, і ми всі з вами донатимо на військо наше, і заощадження наші скорочуються, скорочуються, скорочуються. Тому ми підтримали цю ініціативу президента і рухаємося далі.
Чи не ляже це скорочення вартості окремих препаратів потім ціновим тягарем на інші препарати, які менш вживані?
Гарне питання, але не ляже, тому що паралельно з цією ініціативою запропоновано внесені зміни в 955-ту постанову щодо регулювання націнок. І якщо раніше ми з вами, ну, вірніше, у нас в Україні регулятор регулював тільки націнки на препарати, що входили до національного переліку, то зараз регулювання розповсюджено на всі без винятку лікарські препарати. Тому якщо там раніше можна було, скажімо, вийти з положення, зрегулювати частину препаратів, тримати регульовані ціни, а відігратись, так би мовити, на інші, піднявши там ціну, то сьогодні це просто неможливо зробити, оскільки там також ціна регулюється тепер весь перелік.
Про генеричний ринок, власне, який відсоток сьогодні на ринку складають препарати українського виробництва і чому важливо для економіки і для споживача мати власне виробництво ліків?
На ринку України, Україна взагалі фармацевтична держава. Ми тут з вами маємо гордитися, тому що 68-70% ліків в упаковках, в натуральному виразі, це ліки українського виробництва. По цьому показнику Україна в світових лідерах знаходиться. І тільки десь там 30%, 32% це ліки іноземного виробництва. А якщо ми перейдемо до грошей, то там ситуація з точністю до навпаки. 32%, 35% це ліки українського виробництва і, відповідно, 65% це ліки іноземного виробництва. І, скажімо, це завжди боротьба, це завжди конкуренція. Ми намагаємося збільшувати свою долю. Вона, як правило, зростає, коли В умовах там, от, ну, ковід, да, кожна країна закрилася, вирішувала свої проблеми, і тоді держава бачить нарешті свою промисловість, фармацевтичну, до неї звертається, бо немає можливості отримати нічого за кордону. Тоді вони, не можу сказати, що падають на коліна, але більш-менш притомні, починається діалог, розмови про підтримку галузі і таке інше. Коли ця криза спадає, забувають про нас, і я ні в якому разі не жаліюсь, але хочу сказати, що Україна фармацевтична держава, і в підтвердженні моїх слів, Україна сьогодні імпортує ліки, імпортує їх дуже активно. Ми імпортуємо ліки в 73 країни світу. Уявіть собі, і експортуємо, вибачте, експортуємо ліки.
Експортуємо, мабуть.
73 країни світу. Якщо в 91-му році, коли Україна стала незалежною, український експорт був тільки в країни Радянського Союзу, то сьогодні це 73 країни. І крім того, експорт зростає щороку, рік до року ми додаємо 20% в експорті. 20%. І сьогодні лідери ринку, такі як Фармак, на 25% своєї продукції поставляють на експорт. І це якби це не сировину продати, да? Це продукт з високою добавленою вартістю, високотехнологічний, висококонкурентний, з високою науковою складовою. І я горжусь, що у нас є така галузь.
Як змінилась галузь відповідно до викликів війни? Чи почали робити щось прицільно для війська, для Збройних сил, Сил оборони?
Безумовно. І коли почався ковід, галузь тут же відреагувала, і всі наші і антисептики, і препарати для лікування ковіду були тут же зроблені, і Україна то все відтворила миттєво, і ми себе забезпечували практично всім необхідним для боротьби із епідемією. Те ж саме під час війни і кровозупинні препарати, і все інше в тісному контакті наші фахівці підприємств із Збройними силами, із медичними силами Збройних сил України. Чітко розуміємо, що потрібно, і тут же відкликаємося і максимально намагаємося відтворити все, що є в світі, передове на наших підприємствах.
Приблизно, який відсоток зараз складають вироби, які робляться, власне, для Сил оборони, Збройних сил?
Не володію питанням, просто гарне питання. Обіцяю вивчити це питання і вам додатково надам відповідь.
Дякую. Які прогнози є зараз у галузі на 2025 рік? Чого очікують, яких змін очікують, і хороших, і позитивних, і, можливо, негативних?
Ну, ми дуже сподіваємося, що ці зміни, які тривають, я маю на увазі в зв'язку з прийняттям нового закону, постанов відповідних, рішень РНБО, втіленим у указі президента, у нас вирішить питання регуляції на ринку, да, ціноутворення. Це надзвичайно важливе питання. Питання, щоб з'явився національний каталог цін на лікарські засоби, чи виробники були ціни виробників зареєстровані чи задекларовані, потім націнки виробника, дистриб'ютора, націнки аптечних мереж, урегульовано питання маркетингу, да, щоб це ми, Асоціація виробників виступає за те, щоб маркетинг чітко був визначений, що може робити та чи інша аптека, да, з препаратами, тому що в всьому світі, оскільки це здоров'я, ліки – це питання здоров'я, життя людей, питання національної безпеки, да, і ціноутворення на них, особливо коли ми з вами за це платимо, а у нас 85% лікарських засобів купують пацієнти, да, пацієнт має знати, за що він платить, що є там в цій ціні. Да, тому маркетингова послуга як складова ціни має чітко бути визначена, оцінена, і пацієнт розуміє, що він справедливу ціну за це заплатив. І ми на це наполягаємо і звертаємося, і саме так ставимо питання, не визначати там якийсь відсоток, незрозумілий ні для кого і чому там, тому що з точки зору продажу аптеки, чи дорогий препарат, чи дешевий, внесок в аптеку, конкретної аптеку в його продаж, він одинаковий і не може оцінюватись відсотком, на наш погляд. А це має бути оплачена конкретна послуга цієї аптеки за проданий товар. І це справедливо, на наш погляд. І от, мені здається, коли ми врегулюємо ці питання, наш ринок стане прозорий, тоді там буде більше, він буде більш привабніший для інвестора, він буде зрозумілий виникне більше довіри у нашого споживача до наших препаратів, зникнуть ці спекуляції того, що у нас там якось неправильно формується ціна на виробнику, що вона там завищена чи не завищена. Треба прибрати це і повернути ту довіру, яка була завжди і лишається поки ще до українських ліків. І я сподіваюся, що це дасть гарний поштовх для оздоровлення ринку фармацевтичного.
Є плани щодо розширення експортних ринків? Ви називали цифру понад 70, можливо, ще хочете розширювати?
Да, є плани. Я вам можу сказати, що навіть в минулому році у нас була гарна ініціатива з Міністерством закордонних справ, коли відбулася дискусія у мене з міністром щодо там підтримки Різних ініціатив українських, там українське зерно країнам Африки, там інші продукти харчування там країнам Африки. Я сказав, кажу, ви розумієте, як красиво виглядить, наприклад, була б ініціатива, якщо б українські ліки для країн світу, тому що, на відміну від зерна, коли ти береш упаковку лікарського засобу, то там написано, що він зроблений в Україні. І це величезна популяризація нашої держави по всьому світу. Да? І міністр, я йому надзвичайно вдячний, мене почув, він організував нам зустріч з послами країн, українських послів за кордоном, і де ми презентували можливості української фарми і почали активну співпрацю сьогодні з нашими посольствами ну, вона і так була, але зараз вона отримала такий черговий поштовх, і ми сподіваємося, що географія українського експорту буде зростати.
Дякую. Шановні колеги, можливо, запитання є до нашого гостя. Можете підняти руку, вам передадуть мікрофон. Запитань, здається, нема. Тоді, пане Петро, дякую вам за цю розмову.
Я вам також дякую, дякую за запрошення і радий буду завжди відповідати на ваші питання.
Приходьте, дякую. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію на ринку ліків і про те, чому вони дорожчають. А медіацентр Україна продовжить свою роботу об 11 годині і поговоримо про те, що сьогодні відбувається з вартістю пального та які можливі сценарії розвитку ринку у цьому році. Залишайтеся з нами.